Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Муніципальна варта провела обстеження більше 1200 прибудинкових територій в межах Вінницької громади і виявила суттєві порушення щодо їх догляду та утримання. Зокрема, 34 ОСББ отримали приписи на усунення недоліків, на 3 об'єднання накладені адміністративні стягнення. Хто ж несе відповідальність та контролює роботу ОСББ, що передбачено угодою за утримання будинків, прибудинкових територій та об'єктів благоустрою території житлової та громадської забудови, та хто їх укладає, про це ми і будемо говорити з директором комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталієм Чугурем та начальником відділу з розвитку ОСББ міської ради Ігорем Івановим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, панове, у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Перше питання до вас, пане Віталію. Знаю, що муніципальна варта провела обстеження прибудинкових територій, що підпорядковує насамперед ОСББ, та виявила низку порушень. Можете їх деталізувати?
Дійсно, з настанням несприятливих погодних умов, а це на початку року, які розпочалися, працівники муніципальної варти уважно обстежували взагалі територію міста Вінниці щодо дотримання вимог правил благоустрою в розділі здійснення вчасно протиожеледні заходи на території загального користування. В принципі, це та територія, по якій рухаються наші вінничани. Це дворові території, дороги, пішохідні доріжки і тому подібні. Особливо зроблений був акцент, правильно, як ви сказали, саме на висотних будинках дворових територій, де проживають вінничани, і саме зранку починають свій рух, як на вулиці, саме з сходових клітинок будинків, де проживають. Так, було наголошено, що вчасно потрібно здійснювати протижеледні заходи. Це балансоутримувачем. В даній ситуації ми говоримо зараз за голів ОСББ, які відповідно вимог правил благоустрою, як тільки розпочинаються здійснюватись опади, мають організовувати заходи щодо проведення протижеледних заходів. Так було виявлено ряд недоліків на певних прибудинкових територій. Ну, як ви вже сказали, що на трьох голів ОСББ були складені протоколи про адмінправопорушення, а саме за несвоєчасне здійснення протижеледних заходів.
А от питання щодо приписів, які отримали ОСББ, вони визначають, можливо, ними визначені терміни для усунення недоліків і, можливо, яка відповідальність передбачена у разі їх недотримання?
Так, дійсно, спочатку надаються припису щодо усунення даних недоліків і правопорушення.
І, як правило, ми дивимося по ситуації. Коли от були дні, що щільно йшли опади в денний час, ми давали трошки більше часу, 3-4 години, щоб балансоутримувачі ОСББ вчасно могли здійснити певні заходи, які я вже розповідав. Але і були такі, що я ще раз хочу наголосити, не дотримувалися, не реагували на наші приписи, тому ми змушені були складати протоколи. Але і хочу наголосити, що все ж таки з кожним роком більше є розуміння і вчасно здійснюються ті заходи і виконуються ті приписи, на які ми акцентуємо свою увагу. Відповідно вимог правил благоустрою і саме статті 152 Кодексу про адмінправопорушення, сума штрафу складає від 850 до 1700 гривень. Це для суб'єктів господарювання, для голів ОСББ, я так скажу по-простому.
Пане Ігоре, під час крайньої з вами зустрічі ефіру ми говорили про кількісні показники щодо створення ОСББ на території Вінницької громади, а сьогодні поговоримо про якість їх роботи. От, на вашу думку, в чому основна причина того, що ОСББ все ж таки дещо неякісно виконують свої обов'язки, про які ми почали говорити з паном Віталієм?
Тут я не те, що хочу стати на захист голів правління ОСББ, але роз'яснити ситуацію, щоб не було таке враження, що ми тут зібрались бичувати голів правління ОСББ. Справа в тому, що огляди муніципальна варта здійснювала як ОСББ, так і будинки, які обслуговуються муніципальними, управлінськими або приватними структурами. Тут питання наступне, тому що в минулих роках такої, раптових, масових снігопадів не дуже спостерігалося, і багато голів правлінь, не всі, хочу сказати, але багато з них не підготувалися до цього, тобто не заключили договір на механічне вивезення снігу із відповідними чи муніципальними організаціями, чи приватними структурами.
Були підготовлені?
І коли вони вже після таких рясних снігопадів кинулися шукати трактор, шукати спосіб заключити договір, то всі ці трактори були задіяні на тих об'єктах, власники яких або обслуговуючі організації, балансоутримувачі заключили відповідні договори. Наприклад, моє об'єднання після снігопаду шукало 1,5 тижні вільний трактор, щоб почистити територію. Саме тому, в тому числі, ми сьогодні тут і зібрались, щоб пояснити, що голови правлінь мають підготуватися, і ще залишилось у неї півтора місяці можливих поганих погодних умов, що вони мають зробити? По-перше, запастися посипковим матеріалом, це закупити сіль, закупити пісок. По-друге, хто не заключив договори з управлінськими організаціями муніципальними або з приватними структурами на вивезення снігу, на механічне прибрання, його обов'язково мають це зробити.
Тобто, фактично, за вашою оцінкою, найбільше нарікань на якість роботи ОСББ припадає саме на зимовий період, так?
Зараз це ми ситуацію, яку ми обговорюємо, стосується саме вивезення снігу. Там?
Загалом, якщо говорити про прибудинкові території, я думаю, тут такий баланс зберігається. Просто для того ми тут зібрались, в тому числі, щоб пояснити, що треба якісно і вчасно підготуватись до зимового періоду.
А от який документ регламентує роботу ОСББ в плані благоустрою саме? Ви почали про це говорити, що вчасно потрібно укладати відповідні угоди з комунальними службами і тому подібне.
Ряд документів. Перше – це закон України про об'єднання співвласників, друге – про надання житлово-комунальних послуг, а також на місцевому рівні це правила благоустрою Вінницької міської територіальної громади, якої в тому числі і об'єднання співвласників мають дотримуватися.
Скажіть, а що передбачено угодою за утримання будинків прибудинкових територій та хто їх насамперед укладає?
Це так званий тариф на управління будинком. Якщо об'єднання уклало договір з управляючою організацією, там іде перелік тих послуг, які замовляє об'єднання у цієї організації. Але якщо вони не замовили прибрання снігу чи прибудинкової території, з тих чи інших причин, це не звільняє їх від відповідальності. Якщо ж ОСББ через статутні органи надає послуги, то воно обов'язково має передбачити витрати, в тому числі і на прибирання в зимовий період від снігу.
Добре, а от що заборонено на прибудинкових територіях та хто визначає насамперед їх межі? Можливо, є певний документ, який це регламентує?
Є документ, ті об'єднання, які оформлені майнові права на прибудинкову територію, розуміють, яка у них прибудинкова територія. Там, де здійснений розподіл кварталів, об'єднання, навіть якщо вони не взяли в користування прибудинкову територію, теж розуміють. Але в частині міста розподіл кварталів не здійснений. Тоді, відповідно до правил благоустрою, від будинку, пане Віталій не дасть мені збрехати, 20 метрів має прибиратися.
20 метрів, да.
Добре, а от якщо говорити все ж таки про благоустрій території житлової та громадської забудови, які об'єкти туди увійшли? Пане Ігорю, ви відповісте на це питання, а до пана Віталія питання щодо контролю за їх утримання з вашого боку, як він проводиться цей контроль?
Ви маєте на увазі взагалі в місті, да?
Так, ми говоримо про місто і все ж таки Вінницьку громаду.
Звісно, дивіться, за кожною ділянкою в нашому місті є балансоутримувач, який несе відповідальність за його утримання. Якщо ми говоримо за дорожні території, це, наприклад, є у нас шляхове управління. Якщо ми говоримо про парки, сквери, це балансоутримувачі, там, дирекція парків може бути, до прикладу, да? Якщо ми говоримо біля магазинів, це суб'єкти господарювання. Тобто, якщо ми говоримо знову ж за шкільну територію, це керівництво школи. Тому
А якщо ми говоримо про ОСББ і, наприклад, про дитячі майданчики на їх території, то це відповідальність якоїсь ОСББ, так?
ОСББ, звісно, це їхня прибудинкова територія, як сказав мій колега, що в кожного визначена своя територія. І ми питання, якщо стосується до прибирання снігу, маємо до балансу утримувачів. Якщо, до прикладу, взяти більше виявлених 100, наданих більше 100 приписів різних, це і директорам магазинів, власників, кафе, ресторанів, заправочних станцій, почти, банків, всі, куди ми бачили, що були зафіксовані такі випадки правопорушення, усім їм надавались приписи.
Тобто ви працюєте з іншими суб'єктами, окрім ОСББ, для того, аби порядок у місті і в громаді був?
Ми працюємо з об'єктами благоустрою. Це все, де ми можемо рухатись. Це парки, сквери, тротуари. От за кожну нашу ділянку в місті хтось певну відповідальність несе і зобов'язаний вчасно здійснювати прибирання. Чи то літом покіс трави, чи то зимою здійснення протиожеледних заходів. Ну, до прикладу.
Добре, пане Ігоре, а от які структури, окрім муніципальної варти, сьогодні, можливо, здійснюють певний контроль за роботою тих організацій, про які вже почав говорити пан Віталій? Я маю на увазі контроль за тим, щоб території були в належному стані, крім ОСББ, якщо ми так переходимо до інших структур.
Уточніть питання, що маєте на увазі? Ну, я за ОСББ скажу, що це правління організації відповідає. Які санкції можна, якщо за ОСББ проти них задіяти, це або переобрати правління, або якщо неналежне правління не реагує, треба позвонити на цілодобову варту і попросити, щоб на цей об'єкт благоустрою чи на прибудинкову територію викликали наряд муніципальної варти. І відповідно тоді вже зв'язуються з головами ОСББ і чи приписи, чи на адмінкомісію виноситься питання. А по іншому, може, пан Віталій додасть.
Дивіться, все ж таки я ще хотів наголосити, від здійснення контролю за станом благоустрою Вінницької міської територіальної громади здійснюємо саме ми, муніципальна варта. Чому? Тому що ми працюємо відповідно нашої міської програми на варті міського порядку, в якій і входить завдання контролювати стан благоустрою в місті. Ну, тому це знову ж автоматично є ми. Тому це наше основне завдання, яке ми виконуємо на сьогоднішній день.
Пане Ігоре, а хто займається насамперед прибиранням прибудинкових територій, їх ремонтом, можливо, в тих районах міста, де не створені ОСББ, якщо мова йде про багатоквартирні будинки?
Цими питаннями займаються управлінські організації, так звані, або муніципальні, бувші ЖЕКи, або приватні структури, які надають послугу з управління багатоквартирним будинком. Саме вони відповідають за благоустрій прибудинкових територій, за прибирання снігу, а також сміття з цих об'єктів.
Ну, зрозуміло, що хочу все ж таки адресувати пану Віталію.
Да.
Як працює в такому випадку муніципальна варта, до якої структури ви направляєте свої зауваження в першу чергу?
Ну, ми діємо відповідно в рамках чинного законодавства, Кодексу про адмінправопорушення. І наше завдання, от, це коли ми, як є доказом, є протокол про адмінправопорушення, про те, що здійснено факт правопорушення, направляються протоколи на розгляд адміністративній комісії при виконавчому комітеті Вінницької міської ради. І саме вона визначає, чи особа винна, чи не винна, і яка сума штрафів, тому що вона передбачає, як я сказав, від 850 до 1700 гривень. І саме вона визначає, яка сума саме буде виглядати у вигляді штрафу, саме надана.
Здебільшого ми говоримо про благоустрій території міста Вінниці, але все ж таки до Вінницької громади приєдналося 8 сільських населених пунктів.
Так.
Зрозуміло, що там мова не йде про створення ОСББ. У мене питання, можливо, до вас обох, як на цих територіях здійснюється контроль, наприклад, за своєчасним вивезенням побутових відходів, які структури несуть відповідальність?
Дивіться, правила благоустрою, про які ми сьогодні говорили, це нормативно-правовий документ, якому визначені певні права і обов'язки. І вони діють також, як ви сказали, на новоприєднані території. І це не означає, що ми здійснюємо лише контроль на території нашого міста. Ні, ми працюємо і по 8 новоприєднаним територіям, і в кожного там також розподілені обов'язки і завдання. Якщо ми говоримо за прибирання, до прикладу, проїжджої частини, це здійснюють комунальні наші служби, зобов'язані здійснювати. Якщо ми говоримо за тротуари, там теж визначені є суб'єкти господарювання, балансоутримувачі, які це здійснюють. Тому ми також об'їжджаємо і дивимося за цими новоприєднаними територіями.
А от щодо вашого відділу, пане Ігоре, ви контролюєте діяльність, можливо, органів місцевого самоврядування на місцях, саме в тих населених пунктах, які приєднались до Вінницької громади?
Положення відділу не передбачає контрольні функції нашого відділу. У нас трошки друга задача – це консультативний супровід, інформаційно-роз'яснювальна робота, допомога в оформленні документів, організації навчань для голів правлінь, а саме контрольну функцію здійснює муніципальна варта.
Але є там будинки, є на
Так.
І там є будинки багатоповерхові, але ми вже там декілька разів були в Десні, зокрема 10 будинків багатоповерхових, але, на жаль, ми вже два рази там проводили зустрічі, там не створено об'єднання співвласників, тому там також є щось на зразок ЖЕКу, і вони надають послуги з управління.
Вінницьких хуторах. Управлінська компанія наша УК Київський.
Да, там є в Десні, да.
Що ж, я дякую вам за змістовну розмову. Час ефіру добіг кінця, а слухачам нагадаю, що в ефірі <clears throat> Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брали участь директор комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталій Чугур та начальник відділу з розвитку ОСББ міської ради Ігор Іванов. Йшлося про заходи контролю та відповідальність роботи новостворених ОСББ, що діють на території Вінницької громади. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.